У 2025 році в бюджеті України закладено вдвічі більше грошей на утримання Офісу президента, ніж у попередньому році.
В запланованому на 2025 рік бюджеті на утримання Офісу президента виділено 3,5 мільярда гривень. Щоб краще зрозуміти цю астрономічну цифру, ми розділили її на 365 днів в році. І що в нас вийшло? 9 мільйонів 589 тисяч 41 гривня. Але ж це майже 10 мільйонів гривень в добу. Цифра теж виявилась астрономічною.
Однак це фейк. У графі обслуговування та організаційне, інформаційно-аналітичне, матеріально-технічне забезпечення діяльності президента та Офісу президента України також зазначено суму річного фінансування 782 мільйони 277 тисяч гривень. Із цієї суми трохи менше 455 мільйонів гривень піде на заробітні плати співробітникам Офісу президента, а решта 352 мільйони гривень на сплату комунальних послуг. Водночас 2024 року на обслуговування Офісу президента з державного бюджету пішло понад мільярд гривень. Отже, у 2025 році витрати на утримання Офісу президента не тільки не збільшилися, як пишуть у соціальних мережах, але навпаки відчутно скоротилися – приблизно на 40% від минулорічної суми.